Слава Ісусу Христу! Сьогодні 11-й день Адвенту. Хотів би звернути вашу увагу сьогодні про важливість Євхаристії. У 2007 році Папа Бенедикт XVI опублікував постсинодальне апостольське повчання «Сакраментум Caritatis», в якому Святіший Отець закликає нас до відновлення євхаристійного прагнення. Дорогі брати і сестри, каже Папа, Євхаристія є джерелом будь-якої форми святості, і всі ми покликані до повного життя у Святому Дусі. Скільки святих завдяки своїй євхаристійній побожності зробили своє життя автентичним. Святий Августин, святий Антоній Абат, святий Бенедикт, святий Франциск Асизький, свята Катерина Сієнська – це щоб назвати лише деякі з численних імен. Центром їх богоугодного життя була свята Євхаристія. З цієї причини необхідно, щоб у церкві справді вірили в цю святу тайну, святкували її з побожністю та активно її переживали. Звершення та адорація Євхаристії дозволяє нам наблизитись до Божої любові та особисто приєднатись до неї, аж до з'єднання з улюбленим Господом. Знайдіть найтепліше місце у своєму серці для ясел Ісуса. Марія, використай мої вчинки любові, щоб підготувати моє серце прийняти Ісуса у святому причасті.